Ласка поруч завжди з нами, у захисті, підтримці і надії здійсняться наші заповітні мрії. Найкраща, незалежна, непохитна, розквітне наша Україна. Ми починаємо нашу зустріч не випадково з рядків вашої місцевої поетеси Інни Гончар. Адже все, що буде відбуватися сьогодні на цій сцені, було підготовлено організаторами з великою любов'ю, з великою вірою в перемогу, з любов'ю до міста Новодністровськ, до цих людей, до всіх людей, які тут проживають, а також з великою любов'ю до Бога. Саме організатори, а це Християнська церква «Любов і зцілення», яка в цей важкий для всіх українців час не залишилася осторонь та проводить роботу в різних сферах життя. Саме ці люди, наші земляки, наші гості з міста Тернопіль, підготували цю зустріч з вами і для вас. Ми розуміємо переживання та біль кожного, адже серед наших близьких є ті, хто зараз, просто зараз, цю хвилину, захищає нашу державу, нашу країну в окопах. Ті, хто покинули свої домівки і знаходяться далеко від своїх сімей. Ті, хто зазнав різних втрат. Ми, Церква Любові і Зцілення, разом з українцями робимо все можливе, донатимо на ЗСУ, допомагаємо людям, що опинилися у скрутних умовах, що залишилися без житла, без засобів до існування. А головне, ми як церква щодня, щогодини постійно молимося за нашу країну, за наш народ, за захисників і захисниць, за перемогу. І Бог чує наші молитви і відповідає на них. Давайте ми оплесками привітаємо нашого Господа на цьому місці. Так у нас прийнято. Ми дякуємо Йому таким чином за все, що Він нам дає, за те, що в нас є, і за те, що ще буде. Ну, а зараз, сподіваюся, ніхто не залишиться байдужим до подій, які ми з вами побачимо зараз на цій сцені. Це історія, що, можливо, мала місце більше 2000 років тому. Отже, до вашої уваги пропонуємо вистава «Дари Артабана».
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна в небі засіяла.
Над вертепом звізда ясна в небі засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами в убого оповився, як чоловік пеленами в убого оповився.
Де ж вони? Де ж вони так довго? Скільки можна їх чекати? Я ж так нікуди не встигну.
Артабане, ти кликав нас? Ми прийшли.
Мої вірні і мудрі пророчиці, я покликав вас, щоб попрощатися. Я вирушаю у далеку та небезпечну подорож. Можливо, ми більше ніколи не побачимося.
Як ти від'їжджаєш? Але навіщо? Тут твій дім, батьківщина, ми твої друзі. Вся Персія поважає тебе як великого мудреця. Ми не хочемо розлучатися з тобою. Що спонукає тебе від'їжджати?
Любі мої пророчиці, ви знаєте, що багато років я провів у вивченні книг та зоряних карт. І ось одного разу я дізнався зі старого єврейського рукопису, що незабаром народиться великий цар, вчитель праведного життя, визволитель людей від зла. І ось учора на небі з'явилась нова зірка. Вона незвичайна, її немає на зоряних картах. Деякі з мудреців вирішили піти і поклонитися новонародженому. Я також вирушаю з ними на пошуки великого царя. Ми не знаємо, де його шукати, але ми віримо, що зірка вкаже нам шлях.
Але бачу, ти сам, де ж інші мудреці?
Ми домовилися з ними зустрітися в умовленому місці. Якщо я не дійду туди до сходу сонця, то караван вирушить без мене. Прощавайте, друзі.
А як же твій дім? Хто доглядатиме його?
У мене вже немає дому. Я продав усе, що мав. І навіть найдорожчий свій скарб – це книги та зоряні карти. За ці гроші я купив три дорогоцінні камені. Це голубий сапфір, червоний рубін і неймовірної краси перлину. Величезних грошей коштують ці камені. Я хочу принести їх в дар великому царю.
Артабане, нам не вистачатиме тебе.
Нехай шлях твій буде легким. Повертайся швидше.
Прощавайте, мої друзі.
Я майже прийшов. Десь за тією горою мене повинен чекати караван. Мені потрібно поспішати, бо вже світає. Якщо я не дійду туди до сходу сонця, то караван вирушить без мене. Але що це? Це ж та сама зірка. Це знак Божий. Знак великого царя. Я скоро побачу тебе, Господи. Що це? Там хтось є? Бідолаха. У нього лихоманка. Він може померти. Якщо я залишусь, то я не встигну. І караван вирушить без мене. Що ж робити? Піду. Господь пробачить мені, адже він знає, як я поспішаю. Боже істини, ти знаєш мої думки. Чи не твій голос любові говорить в моєму серці? Я не можу пройти повз. Я мушу допомогти цій нещасній людині. Потерпи, зараз я допоможу тобі. На, випий це.
Хто ти? Скоро я, вся моя сім'я, буде молити Бога до останніх днів наших. І чому твоє обличчя повне смутку? Яке горе гнітить тебе?
Я йшов вклонитися великому царю, який народився. Але сонце вже високо, і я запізнився. Караван відійшов без мене. Я мав зустрітися з мудрецями, а сам я не знайду, не побачу бажаного царя.
Не засмучуйся, мій добродію. Я можу тобі частково відплатити за твоє добро. В дитинстві я чув, як іудейські равини розповідали, що обіцяний Богом цар правди народився в місті Віфлеєм. Нехай твої друзі поїхали, відправляйся у Віфлеєм. Якщо Месія народився, знайдеш його там. А зараз іди зі мною, тобі потрібно відпочити, а завтра продовжиш свій шлях.
А Фома, не підходить, не слова.
Нарешті я прийшов. Самому ніяк неможливо перетнути пустиню. Потрібно спорядити караван, купити провізії, найняти слугу для охорони. Доведеться продати один камінь. Купи у мене цей камінь. Мені потрібні кошти, щоб спорядити караван.
Чудовий сапфір, я давно шукала такий камінь. Взамін я можу дати тобі провізію, верблюдів, слугу того, який одразу тебе через пустиню. Візьми також і це.
Нам потрібно поспішати. Адже я якнайскорше хочу достатися до Вифлеєму. Завтра вранці ми вирушаємо в дорогу. Нехай Бог благословить тебе. Я прибув з далекої Персії і шукаю тут, у Вифлеємі, мудреців зі Сходу. Можливо, ти знаєш, чи були вони тут і де їх тепер шукати.
Так, я чула, що декілька днів тому приїжджали якісь чужинці, то все місто гуде про це. Вони ходили до царя Ірода і питали, ну де шукати новонародженого царя? Так, цар Ірод ох, як стривожився. Але ті люди знайшли Марію з Назарету, подарували їй дитятко. Такі багаті дари, але де вони зараз, невідомо. Та в народі кажуть, що Йосипу був сон, і Господь велів їм втікати з міста. Тому Йосип взяв Марію і дитя і пішли в Єгипет.
Рятуйтесь! Солдати Ірода вбивають наших дітей!
От і ще одна дитина. Треба вбити її. Може, це нам народжений цар.
Рятуй, рятуй мою дитину, Бог рятує тебе.
Візьми цей камінь, залиш жінку і її дитину в спокої.
Гарний камінь.
Нехай Бог благословить тебе за порятунок моєї дитини. Ти шукаєш царя правди, любові, добра. Нехай засяє над тобою його лик. Нехай він подивиться на тебе з тією любов'ю, з якою я дивлюсь на тебе. Нехай шлях твій буде благословенним, і ти знайдеш, кого шукає та твоя душа. Прощавай.
Боже Всевишній, заради цієї жінки і її дитини я віддав камінь, що був призначений тобі. Чи ж можу я тебе побачити? Чи зможу я тебе знайти? Піду за тобою в Єгипет.
Пройшло 33 роки з тих пір, як Артабан покинув свою батьківщину. Він пройшов багато країн в пошуках свого царя, але знайти його так і не зміг. Весь цей час Артабан допомагав бідним, лікував хворих. Серце його, як і раніше, зігрівало любов до того, кого шукав уже стільки часу і для кого беріг останню дорогоцінну перлину.
Ось уже Єрусалим. Кажуть, що тут з'явився посланець Божий. Мертві воскресають, грішні знаходять втіху і спасіння. Я вірю, що це він, цар правди. Я обов'язково знайду його. Куди поспішають ці люди?
На Голгофу. Так називається пагорб неподалік міста. Там сьогодні разом з двома розбійниками розпинають Ісуса з Назарету, який називав себе Сином Божим, царем іудейським.
Знову я запізнився. Знову мені не довелось побачити тебе. Але ж моя перлина. Можливо, мені вдасться купити твою свободу і життя. Піду.
Рятуйте! Допоможіть мені! Змилуйся наді мною! У твоєму вбранні я бачу, що ти також з Персії, як і я. Мій батько приїхав сюди у справах торгівлі і взяв мене з собою. Він захворів і помер. Лишилися великі борги. Мене хочуть продати в рабство. Врятуй мене від безчестя, молю тебе, врятуй.
На, візьми, це тобі для викупу. 33 роки я беріг її для свого царя.
Що з тобою? Тобі погано?
Що це? Якийсь дивний гуркіт. І небо стало темне, немов вночі.
Тихіше, він щось говорить.
Боже Ісус, коли ж я бачив тебе голодним і нагодував? Коли ж я приютив тебе чи зодягнув? 33 роки я блукав з одного міста в інше, з однієї країни в іншу. І мені так і не довелося побачити тебе. Мені так і не довелось послужити тобі, моєму царю.
Істинно говорю тобі.
Все, що ти зробив ближнім твоїм, те зробив Богові. Артабане, Господь прийняв дари твої, війди в радість царя твого.
Земля негайно затремтить, як голос Божий прозвучить, моря нестримні і шумні впокоряться лише тобі. Крізь усе, крізь усе, мій взір на тобі, крізь усе я знайшов спокій, крізь усе, крізь усе, мій взір на тобі, і в душі мир твій. Віра є міцна моя, хоч не все ще бачу я, і я горівці накажу, зійде у глибочинь морську. Крізь усе, крізь усе, мій взір на тобі, крізь усе я знайшов спокій, крізь усе, крізь усе, мій взір на тобі, і в душі мир твій.